Привіт, друзі! Нарешті у Дніпро прийшла весна. Місто ожило, розквітло і кожного з вас запрошую на прогулянку. Насолодитись сонцем, ароматом квітів та неповторною атмосферою. А куди ж піти гуляти у ці теплі дні? Звісно, до парків. Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу мандрівку двома найвідомішими та найулюбленішими парками нашого міста – парком імені Лазаря Глоби та парком імені Тараса Григоровича Шевченка. Кожен із них – це унікальне місце, яке вражає не тільки своєю природною красою, а й таємницями, легендами та неповторною історією. Тож, якщо ви готові до справжньої весняної пригоди, залишайтеся з нами. І починаємо нашу прогулянку ми із парку імені Лазаря Глоби, історія якого сягає далеко у вісімнадцяте сторіччя. Починалося все з невеличкого приватного саду, створеного запорізьким козаком Лазарем Глобою наприкінці тисяча сімсот вісімдесятих років. Глоба славився своїм захопленням садівництвом, і він ретельно збирав рідкісні види рослин та дерев, перетворюючи свій сад на дивовижний зелений куточок, що швидко став відомим далеко за межами міста. Після смерті Лазаря Глоби його сад не було занедбано. Навпаки, протягом дев'ятнадцятого сторіччя він перетворився на улюблене місце відпочинку жителів тодішнього Катеринослава. Тут проводились ярмарки, концерти та навіть літні театральні вистави. На початку двадцятого сторіччя парк зазнав значних змін. Було створено ставок, облаштовано алеї та встановлено знаменитий літній театр. Сьогодні парк імені Лазаря Глоби – це не просто центральний парк Дніпра, це місце зі своєю унікальною історією, яка починалася з мрії одного козака і розрослася до великої зеленої оази в центрі сучасного міста. І хоча парк Глоби давно виріс із меж свого першого саду, тут і досі збереглося чимало унікального. Давайте разом подивимось, що робить це місце справжнім символом Дніпра. Я думаю, кожен з відвідувачів парку звертав свою увагу на ось цю величну споруду у озері. І це одна з візитівок парку – літній театр, побудований у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Він має незвичну форму білого лебедя, символу чистоти і краси. Саме тут проходили культурні події, фестивалі та концерти просто неба. А ще театр став справжньою перлиною паркової архітектури. Наступна локація, яка точно варта вашої уваги, це ось цей ставок, який з'явився ще у дев'ятнадцятому сторіччі й одразу став улюбленим місцем для прогулянок. А ось ця локація не залишить байдужими ані дітей, ані дорослих, адже мова йде про оглядове колесо.
Воно відкриває захоплюючу панораму на весь парк і частину центру міста. Ідеальний момент, щоб побачити Дніпро з нового ракурсу. Ще однією цікавинкою парку є Дніпровська дитяча залізниця. І це не просто атракціон, а справжня освітня платформа для дітей. Відкрита шостого липня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, вона стала першою дитячою залізницею в Україні та другою у світі після Тбілісі. Протягом своєї історії залізниця зупиняла роботу лише двічі – під час Другої світової війни та через повномасштабне вторгнення. Протяжність колії становить більше ніж півтора кілометри, а маршрут проходить через два тунелі – Козацький та Січеславський. А головна станція Паркова обладнана вокзалом, навчальними класами та залом очікування. Щороку сотні юних залізничників під наглядом інструкторів керують поїздами, обслуговують пасажирів та забезпечують безпеку руху. Ця залізниця – це не лише розвага, а місце, де діти вчаться відповідальності та командній роботі. Вона є невід'ємною частиною історії та сучасності парку імені Лазаря Глоби. Але цей парк – це не лише зелена оаза у центрі Дніпра, а й місце, оповите таємницями та легендами, що передаються з покоління в покоління. Наприклад, за словами місцевих жителів, тут можна часто почути дивні звуки чи побачити тіні, які ховаються у темряві. Особливо багато таких історій пов'язано зі ставком. Кажуть, що вода в ньому має особливу енергетику, а вночі над поверхнею можна побачити загадкові світіння. Ще одна легенда свідчить, що саме в цьому парку похований його засновник – козак Лазар Глоба. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році на могилі встановили пам'ятник, що зображує козака, який саджає дерево. Проте точне місце поховання залишається невідомим, що додає таємничості цьому куточку парку. А ще за переказами, деякі з дерев у парку були посаджені самим Глобою. Місцеві мешканці вірять, що ці дерева зберігають енергію минулих сторіч і можуть розповісти про події, свідками яких вони були. Але парк живе не лише минулим, тож давайте подивимося, що тут з'явилося цікавого сьогодні. Адже сучасний парк – це місце, де традиції поєднуються з новими формами відпочинку та розваг. І, наприклад, тут часто проводяться різні розважальні заходи для всієї родини. Концерти, фестивалі, майстер-класи та спортивні події. Ще однією цікавинкою є контактний зоопарк «Жива планета», який дозволяє дітям та дорослим ближче познайомитись з тваринами, погодувати їх та дізнатись більше про їх життя. Також парк пропонує широкий вибір атракціонів для дітей – каруселі, батути, ігрові майданчики та інші розваги, що роблять відпочинок веселим та захоплюючим. А для любителів спортивного відпочинку у парку облаштовані спортивні зони, де можна займатися на відкритому повітрі, проводити тренування та підтримувати фізичну форму.
А ось весною парк перетворюється на квітучий сад. Масове цвітіння квітів і дерев створює неповторну атмосферу, приваблюючи мешканців та гостей міста. А ось у дві тисячі двадцять четвертому році у парку з'явилась алея живої пам'яті, де сім'ї загиблих воїнів висадили клени на честь захисників України, які віддали життя за свободу та незалежність. І сьогодні парк Глоби – це не лише місце для відпочинку, а й місце, де історія переплетається із легендами, а природа ховає таємниці минулого. І прогулюючись його алеями, варто прислухатись. Можливо, саме вам відкриється одна з його загадок. Щойно ми дослідили історію та таємниці парку Глоби, місця, де природа та легенди переплітаються в єдине ціле. Але Дніпро має ще одну зелену перлину, не менш захоплюючу та сповнену історією. І це парк імені Тараса Григоровича Шевченка. Парк імені Тараса Шевченка – найстаріший парк Дніпра, заснований наприкінці вісімнадцятого сторіччя. Його історія починається з Потьомкінського саду, який був створений на місці зимовника козака Лазаря Глоби. І так, я нічого не наплутала, адже саме Лазар Глоба спочатку облаштував цю зелену зону, і вже потім Григорій Потьомкін викупив у нього цю ділянку. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році князь Григорій Потьомкін вирішив облаштувати тут свою резиденцію та англійський парк. Для цього було запрошено британського ландшафтного архітектора Вільяма Гульда, який розробив проєкт парку в стилі англійського ландшафтного саду. У тисяча сімсот дев'яностих роках на території парку було побудовано Потьомкінський палац. А після смерті Потьомкіна парк став доступним для публіки, а згодом улюбленим місцем відпочинку містян. І у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році парк отримав назву на честь Тараса Шевченка. У двадцятому сторіччі до складу парку було включено монастирський острів, який став невід'ємною його частиною. Але більш детально про нього я розповідала в одному з минулих випусків. Тож зараз давайте більш детально розглянемо основну частину парку, що розташована на правому березі Дніпра, і подивимось її архітектурні та природні особливості. Парк імені Тараса Григоровича Шевченка – це не лише зелена оаза у центрі міста, а й унікальний архітектурний ансамбль. Його головним входом є велична колонада у стилі класицизму, споруджена наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових років. Вона стала символом парку та улюбленим місцем для фотосесій. За колонами відкривається система каскадних терас, що спускаються до Дніпра. Вони були створені під час реконструкції парку у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках і надають йому особливого шарму. І тут можна знайти затишні алеї, прикрашені лавками та клумбами. Також парк славиться своїми віковими деревами.
серед яких є унікальні реліктові види. Вони створюють особливу атмосферу та надають парку статусу садово-паркового мистецтва державного значення. Прогулюючись цими алеями, відчуваєш гармонію між природою та архітектурою. І це створює неповторну атмосферу для відпочинку і натхнення. Парк імені Тараса Григоровича Шевченка – це серце Дніпра, де історія поєднується з сучасністю, а кожен з відвідувачів може знайти щось цікаве для себе. Наприклад, візитівкою парку є оглядовий майданчик, який був збудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках і став одним із символів міста. Звідси відкривається панорамний вид на річку Дніпро та прибережну частину міста. І це улюблене місце для фотосесій та романтичних прогулянок. Парк пропонує різноманітні можливості як для любителів активного, так і для прихильників більш спокійного відпочинку. Наприклад, тут є мотузковий парк з маршрутами різної складності на висоті п'яти-шести метрів. І це чудове місце для того, щоб отримати дозу адреналіну та випробувати свої можливості. А ще з маловідомих локацій парку є ось така гойдалка з неймовірним видом на Дніпро. А для любителів більш спокійного відпочинку є ціла шахова алея. Тут кожен знайде щось для себе – від спокійних прогулянок до захоплюючих пригод. І серед зелених алей парку височіє одна із найстаріших та найвеличніших споруд Дніпра – Палац студентів Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. Зведений у тисяча сімсот дев'яностих роках за проєктом архітектора Івана Єгоровича Старова, палац був резиденцією князя Григорія Потьомкіна. А у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році палац став першим корпусом новозаснованого Катеринославського університету. Сьогодні палац студентів є культурним осередком, де проводяться концерти, виставки та інші заходи. Тут діють творчі колективи, студії та клуби за інтересами, що сприяють розвитку студентської творчості та культурного життя міста. Палац культури студентів – це не лише архітектурна перлина Дніпра, а й живий центр культури та творчості, який об'єднує покоління та надихає на нові звершення. Парк імені Тараса Шевченка – це не лише історична пам'ятка, а й живий організм, що пульсує в ритмі міста. Це місце, де щодня перетинаються маршрути тисяч дніпрян і гостей міста. Зелені алеї парку приваблюють містян для ранкових прогулянок, пробіжок та занять йогою. Також тут часто проводяться спортивні заходи, що сприяють здоровому способу життя та об'єднують громаду. А літній театр парку став сценою для чисельних культурних подій – від музичних концертів до театральних вистав. Парк також є центром громадських ініціатив. Тут проводяться благодійні заходи, майстер-класи та екологічні акції, які об'єднують мешканців міста навколо важливих соціальних тем.
Кожен з парків Дніпра має свою історію, атмосферу та привабливість. Обидва парки – це не просто зелені зони, а важливі простори міського життя. Парк імені Лазаря Глоби – це серце сімейного відпочинку у Дніпрі. Тут розташовані чисельні атракціони, картинг-центр та дитяча залізниця. А центральне озеро з лебедями та качками додає парку особливого шарму. А парк Шевченка – це місце для романтичних прогулянок та занурення в історію. Велична колонада, каскадні тераси, оглядовий майданчик з панорамою на Дніпро та монастирський острів створюють неповторну атмосферу. Кожен з них вартий уваги, адже разом вони створюють унікальну атмосферу нашого міста. Парки Дніпра не лише зберігають свою історичну спадщину, але й активно розвиваються, адаптуючись до потреб сучасного міста. Тут постійно тривають роботи з благоустрою, встановлюються нові арт-об'єкти, модернізується освітлення, облаштовуються зони відпочинку та спортивні майданчики. Особлива увага приділяється екологічним ініціативам, адже висаджуються нові дерева та рослини, а також впроваджуються системи енергоефективного освітлення. Парки Дніпра – це не просто зелені оази, це частинка міської душі. Дніпро змінюється, і разом з ним змінюються його парки, стаючи ще більш привабливими, зручними та екологічними для кожного з нас. А з вами були Юлія Жиленко, Костянтин Кесар та Іван Пономарьов. І до зустрічі на вулицях нашого чарівного Дніпра.